Африканська народна казка «Кошеня і мишка». Кошеня і мишка були великими друзями і гралися завжди разом. Якось, коли кошеня, награвшись, поверталося додому, його мама кішка відчула приємний запах. «Чим це від тебе пахне?» – запитала кішка. «О, мамо, то запах мишенятка. Я часто граюся з ним», – відповіло кошеня. «Як підеш гратися з мишеням наступного разу, клич його здалеку й голосно, аби я могла почути і заховатись десь поблизу», – сказала кішка з хижим і хитрим виглядом. «Ви якось казали мені, мамо, що мишка дуже смачна, а в нас зараз нічого їсти. Я зроблю все так, як ви сказали, щоб ми спіймали мишку», – запевнило кошеня. Повернувшись додому, мишка мусила відповісти на запитання своєї мами. «Що це за неприємний запах?» – поцікавилась мишка. «О, то запах одного кошеняти. Ми з ним товаришуємо і граємось разом», – щиро відповіла мишка. Ой, як налякалась і розсердилася мама миша. «Та ти хіба не знаєш, що це наш смертельний ворог?» – запитала вона малу мишку. «Ой, мамо, не знала», – скрикнула мишка. «Я скажу тому кошеняті, що більше не буду з ним дружити і не піду з ним гратися, як воно мене покличе». Наступного ранку кошеня швиденько побігло до знайомого куточка і почало кликати мишку. «Мишко, мишко, йди но гратися зі мною». Мишка не забарилася з відповіддю. «Більше я з тобою не гратимусь. Як не мудруй, а тобі мене не обдурити. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що я знаю про наказ твоєї мами. Але моя мама мені теж дещо порадила. І з цієї миті нашій дружбі край». Отак довір'я і доброзичливість зміцнюють дружбу, а хитрість та злість руйнують її.
Підписуйся та тисни вподобайку.